Ну, для того, щоб бути слабким, не треба нічого робити, бо ми вже слабкі апріорі. А от для того, щоб бути сильним, треба бути просто сильнішим, ніж слабкий. Тому що все відносно. Так само, як і от і мотивація, припустимо. Мотивація для мене, по-перше, я був колись дуже бідний, от максимально бідний, який можна себе уявити. І не повернутися на той рівень, не стати на ті щаблі знов. По-друге, це розвиток. Дуже цікаво розвиватися, тому що бізнес – це найцікавіша гра. От одна з найцікавіших ігр, які тільки є. Тому що там можна розвиватися, там можна продумувати стратегію, там можна додавати собі бали або програвати, витримувати свою вдачу, успіх, от, витримувати свої розрахунки.